Чергова дорожньо-транспортна пригода за участю поліцейських. Сталася вона вчора в Івано-Франківську на вулиці Івасюка. Машина, в якій перебувало четверо патрульних, виїхала на зустрічну смугу та врізалася в авто. В результаті аварії постраждали пасажири обох автівок, але, на щастя, ніхто не загинув. Відомо, що на момент аварії патрульні не були на службі, проте усі були на підпитку. Що їм за це загрожує, тепер дізнавались наші кореспонденти.
Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора ввечері на ось цьому відрізку дороги. Автомобіль ВАЗ виїхав на зустрічну смугу, по якій в той час якраз проїжджало авто БМВ. Відбулося лобове зіткнення. Від удару обидві машини сплющило.
Я їхав з сторони Арсену і побачив, що транспортний засіб, який їхав переді мною, заїхав на зустрічну полосу і заїхав в автомобіль БМВ. Я вибіг допомогти водієві, бо водій не міг вийти, бо у нього двері були заблоковані. Брали якісь інструменти, просто щоб розблокувати двері водія, щоб витягнути не могли, і витягнули його через бокові двері, як просто бо він не міг, бо що в нього нога зломана.
У результаті аварії постраждали пасажири обидвох автівок. У БМВ знаходилося троє людей. Всі обійшлися синцями і подряпинами. Значно менше повезло тим, хто їхав у «Жигулях». Там, окрім водія, було ще троє. Всі молоді хлопці. З травмами різної важкості їх доставили до обласної лікарні. Одного вже відпустили, ще троє досі тут.
До нас поступило троє хворих, які в нас госпіталізовані. Один госпіталізований в нейрохірургію, один госпіталізований в травматологію і один госпіталізований в реанімацію. Той, що в реанімації, він в тяжчому стані, ті в середньої важкості.
Вже відомо, що за кермом «Жигулів», яке спричинило ДТП, знаходився 25-річний хлопець. Він, як і троє пасажирів, працівники поліції. Відразу після аварії всіх перевірили на наявність в крові алкоголю, і результати показали для всіх чотирьох позитивний результат. Те, що патрульні були п'яні, сьогодні підтверджують і міському управлінні поліції. Проте, зазначають, на момент аварії ті були не на службі. По цьому факту розпочато службове розслідування.
Наразі маємо 4 довідки з діагнозами всіх учасників ДТП. Алкогольне сп'яніння присутнє у всіх. За результатами цього розслідування будуть відповідні дії, притягнення до відповідальності. Наразі на час проведення досудового розслідування і службового розслідування четверо працівників відсторонені від несення служби.
Аналогічні експертизи провели й для пасажирів автомобілів БМВ, та алкоголю у них не знайшли. По факту дорожньо-транспортної пригоди за участю поліцейських в обласній прокуратурі відкрили кримінальне провадження. Його винуватцям грозить штраф та позбавлення волі до 3 років.